Гори мої високії, не так і високі, як хороші-хороші, блакитні здалека. З Переяслава старого, з виблої могили ще старішої, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною неначе дива виринають. Із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у півжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть, виглядає запорожця з лугу, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу, оболонками старими, мов мертвець очима зеленими, позирає на світ з домовини. Може, чаєш оновлення? Не жди тії слави, твої люди окрадені, а панам лукавим нащо здалась козацька велика слава? І Трахтемиров геть горою нечепурні свої хатки розкидав з долею лихою, мов п'яний старець торбинки. А он старе монастирище, колись козацьке село. Чи те воно тоді було? Та все пішло царям на грище. І Запорожжя, і село, і монастир святий, скарбниця, все-все неситі рознесли, а ви, ви гори отдали. Бодай ніколи не дивиться на вас прокляті. Ні, ні, не ви прокляті, а гетьмани, усобники, ляхи погані. Простіть, високі мені, високі і голубії, найкращі в світі, найсвятії, простіть. Я Богу помолюсь. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Над Трахтемировим високо на кручі, ніби сирота прийшла топитися в глибокім, в Дніпрі широкому. Отак стоїть одним одна хатина. З хатини видно Україну і всю Гетьманщину кругом. Під хатою дідусь сивенький сидить, а сонечко низенько уже спустилось над Дніпром. Сидить і дивиться, і дума, а сльози капають. Гай, гай, старий промовив, недоуми, занапастили Божий рай, Гетьманщина. І думне чоло похмаріло, мабуть, щось тяжке-тяжке вимовить хотілось, та не вимовив. Блукав я по світу чимало, носив і свиту, і жупан, нащо вже лихо за Уралом отим киргизам, отже й там, їй же Богу, лучше жити, ніж нам на Україні. А може тим, що киргизи ще не християни? Наробив ти, Христе, лиха, а переіначив людей Божих. Котилися і наші козачі дурні голови за правду, за віру Христову, упивалися чужої і своєї крові, а получали, ба де то, ще гірше ми стали, без ножа і автодафа людей закували та й мордують. Ой, ой, пани, пани християни!
Затих мій сивий, битий тугою, поник старою буй головою. Вечірнє сонечко гай золотило, Дніпро і поле золотом крило, собор Мазепин сяє, біліє, батька Богдана могила мріє, київським шляхом верби похилі, три братні давні могили вкрили. З Трубайлом альта меж осокою зійшлись, з'єднались, мов брат з сестрою. І все те, все те радує очі, а серце плаче, глянуть не хоче. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, виступають із-за хмари, хмари звеселіли, а старий мій подивився, сльози покотились. Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить горе і привів мене старого на сі святі гори, одинокий вік дожити, тебе восхвалити і твоєю красотою серце веселити, і поховать побитої гріхами людськими на горах оцих високих, і витать над ними. Утер сльози нехолодні, хоч не молодіє, і згадував літа свої давні і благії, де, як, коли і що робилось, було що справді, а що снилось, які моря перепливав, і темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав, святого Бога вихваляв. І все то, все то в Україні. І усміхнувся сивий дід. Бо, може, нігде правди діть, було таке, що й женихались, та розійшлися, не побрались, покинуло самого жить, в хатині віку доживати. Старий мій знову зажурився, ходив довгенько коло хати, а потім Богу помолився, пішов у хату ночувати, а місяць хмарою повився. Отакий то на чужині сон мені приснився, ніби знову я на волю на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь хоч на старість стати на тих горах окрадених, у маленькій хаті, хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпрових горах.